Про роботу Тисменицької виконавчої дирекції Фонду соціального страхування з тимчасової втрати непрацездатності наша розмова з її директором Володимиром Нетриб'яком.
Відповідно до закону двадцять два сорок, дирекція займається на сьогоднішній день виплатою матеріального забезпечення по лікарняних, по вагітності, пологах, по догляду за дитиною і також займається дитячим оздоровленням дітей і оздоровленням санаторно-курортним страхуванням застрахованих осіб Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. Так, на сьогоднішній день ми видали путівок двісті п'ятдесят для застрахованих осіб Тисменицької дирекції. В загальному ви видали шістсот путівок, але оскільки Тисменицька дирекція налічує два, три райони, Тисменицький, Тлумацький і Богородчанський, то на Тисменицький район оздоровлено двісті двадцять дорослих працюючих людей. Також Тисменицька дирекція займається оздоровленням дітей. На сьогодні, на сьогоднішній день, станом на грудень місяць, ми оздоровили сто вісімдесят шість дітей по Тисменицькому району. Відповідно закону двадцять два сорок нашого базового закону, Тисменицька дирекція також проводить виплати матеріального забезпечення, тобто лікарняні листи по вагітних, по вагітності, пологах. Так, на сьогоднішній день, як вже всі знають, всі, всієї преси, що велика заборгованість по виплаті матеріального забезпечення, тобто лікарняних листків. Так, на сьогоднішній день заборгованості по Тисменицькій дирекції немає. Ми провели виплати вже станом на дев'яте грудня. Але кошти наші на сьогоднішній день зависли в казначействі. Так що нам гроші дали, казначейство людям не виплачує. Ну, на сьогоднішній день по Тисменицькій дирекції, де я вже наголошував, є три райони, ми видали одинадцять з половиною тисяч подарунків. В тому числі п'ять з половиною тисячі подарунків ми видали по Тисменицькому районі. Подарунки ми видавали дітям віком до чотирнадцяти років для всіх застрахованих осіб дітей. На Миколая ми плануємо видати подарунки також для дітей, працюючих батьків в Косові, в Пістині, в будинку Святого Миколая. Делегація їде з Тлумача, з Тисмениці, діти Марковецької школи. Веземо для вручення новорічних подарунків і також для святкування Дня Святого Миколая.